Поїхали сьогодні трошечки під вечір відпочити на озеро в Саквіл. Колись я показувала, продаються дорогі будинки тут, тому що з видами отакими на озеро. І тут маленький такий пляж є, бо на океан то трошки далековато їхати. От, а тут вроді би от, діти плавають. Тут колись на рибалку, там біля того мосту, там міст, там ловлять рибу, діти бавляться. Краса. Там ще є причал. Зараз там маленькі ці плавзасоби. А так гарно.